Важлива інформація для українців у Польщі. Що чекає українських біженців через те, що президент Польщі не підписав закон про продовження тимчасового захисту? Новий закон, який передбачає продовження тимчасового захисту до березня 2026 року, поки не підписаний президентом Польщі. Сенат і Сейм його одобрили, і зараз він стоїть на підписі у президента. Чи може президент його не підписати? Так. Але не панікуйте. Незважаючи на те, що президент Польщі не підписав закон, українці все ще перебувають під тимчасовим захистом відповідно до терміну, визначеного у рішенні Ради Європейського Союзу. Це забезпечує легальне перебування громадян України на території Польщі. Офіційні джерела є у мене в телеграм-каналі. Але через затягування із продовженням тимчасового захисту в українців виникають труднощі. І по-перше, це паніка. Багато роботодавців у Польщі звільняють українців, оскільки не мають гарантії їхнього легального перебування. І рішення ЄС не є дозволом на роботу у Польщі. Прогавина в законі. У деяких людей злітає додаток Дія.pl, які давали змогу подорожувати за кордон. Тому, якщо після оновлення додатку він у вас не буде активний, не ризикуйте їхати за кордон. Українці паралізовані і не можуть виїжджати за кордон через боязнь отримати депортацію. У деяких лікарнях українцям почали відмовляти надавати медичні послуги. І це лише частина негативних змін, які зв'язані із відтягуванням продовження тимчасового захисту. І це впливає виключно негативно на українських біженців, а також на польську економіку. Люди шукають інші країни, щоб знайти для себе прихисток, наприклад, Іспанію. У цій країні ви можете оформити тимчасовий захист протягом декількох днів, а саму карту протягом 1-2 місяців. Тому раджу вам не затягувати із своїми процесами легалізації. Міграційна політика 2025-2030 починає працювати, і це, на жаль, лише початок. Тому отримати в Польщі карту побиту, громадянство чи резидента буде набагато складніше. А які плани у вас? Пишіть в коментарях. Якщо вам потрібна допомога із переїздом до Іспанії, консультації або ж отриманням карти побиту, громадянства чи інших документів у Польщі, звертайтесь до наших дівчат по номерах телефону.